Працює Національна поліція, відкриваємо двері.
Нацполіція викрила учасників організованої групи, які займалися незаконним переправленням військовозобов'язаних через державний кордон України. Організатором групи виявився колишній співробітник військкомату міста Києва, раніше судимий за корупційні злочини. Він залучив до своєї злочинної діяльності нинішнього співробітника ер те це ка та лікаря міської лікарні. Встановлено, що лікар безпідставно надавав фіктивні медичні документи чоловікам, а співробітник ер те це ка сприяв проходженню військово-лікарської комісії. В результаті чого чоловіки отримували право на так званий білий квиток, який в наступному використовували для перетину державного кордону.
Довідка про визнання його непридатним до військової служби.
Послуги учасників групи коштували від семи до п'ятнадцяти тисяч доларів США. Злочинну діяльність угрупування припинили співробітники Департаменту карного розшуку спільно зі слідчим управлінням Київщини за силової підтримки поліції особливого призначення міста Києва та Київської області, за процесуальним керівництвом Київської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону. Працівники поліції провели тринадцять обшуків, вилучили медичну документацію в дванадцяти те це ка та лікарні. Окрім цього, вилучено комп'ютерну техніку, носії інформації, мобільні телефони та готівкові кошти в еквіваленті п'яти мільйонів гривень. Матеріали відносно чоловіків, які скористалися послугами учасників даної групи, направлено до Центральної військово-лікарської комісії, яка скасувала висновки районних військово-лікарських комісій. Трьом учасникам організованої злочинної групи оголошено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною третьою статті триста тридцять другої, частиною першою статті триста шістдесят дев'ятої з позначкою два та статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України. Тобто за незаконне переправлення осіб через державний кордон України, за ухилення від призову на військову службу та за зловживання впливом. На даний час тривають заходи із встановлення осіб, що ухилилися від військової служби, та інших учасників групи.